Друзі, сьогодні ми поговоримо про наші бажання. До того ж, 29 травня вузли Раху і Кету змінять своє становище, що істотно вплине на кожну людину на землі та на країни загалом. Коли ми говоримо про людину, Раху уособлює бажання, спрямованість цілей і завдань. Коли ми говоримо про спільноти, країни та світовий масштаб, Раху показує глобальну спрямованість свідомості людей або фокусування енергії. Сьогодні існує багато тренінгів щодо того, як втілювати свої бажання в життя. Однак, щоб втілювати свої бажання в життя, потрібна енергія. І ця енергія не пов'язана з нашим розумом, думками та навіть фізичною формою. Необхідна енергія пов'язана з нашою підсвідомістю, з нашим неусвідомленим, якщо говорити мовою сучасної психології. Залежно від того, наскільки всередині нас ця енергія рухається впорядковано, односпрямовано та структуровано, залежить і результат у вигляді матеріальних плодів. Хтось від народження має цю енергію гармонійну, а хтось ні. Гармонію, обсяг і силу руху такої енергії показує якраз гороскоп людини. Впливати на це можна тільки духовною практикою, йогою та праведним способом життя. Загалом веди не рекомендують узагалі формувати матеріальні бажання, бо неможливо врахувати всі нюанси і наслідки цього бажання. Вважається, що потрібно бажати тільки здорового, гармонійного, усвідомленого, духовно спрямованого життя. Тоді все потрібне і так прийде без зусиль. Кету показує наш накопичений досвід, майстерність у минулому, те, на що ми можемо спиратися в досягненні наших цілей. 29 травня Раху перейде в знак зодіака Водолій. Він показуватиме, що настав час для нового витка в розвитку науки і техніки, появи чогось нового, незвичного, що можна потім розвивати і покращувати. Раху у Водолії говорить про суспільні інтереси. Загалом цей знак пов'язують з демократією і відповідними цінностями. Тому тут теж варто очікувати динаміки, трансформації та розвитку. Кету 29 травня перейде в знак зодіака Лев і показуватиме, що настав час відмовлятись від особистої вигоди заради суспільного блага, відмовлятись від его, амбіцій, тиранії.
Тож, для всіх людей, які полюбляють тоталітарні та диктаторські інструменти взаємодії, настає не дуже гарний час. Ще більше про зміну транзитів Раху і Кету ми поговоримо в наших найближчих постах. А вас, друзі, ми запрошуємо на наші астрологічні консультації, які допомагають краще зрозуміти себе, цей світ, стосунки з близькими, розібратися в усіх сферах життя і зрозуміти свій вектор розвитку, якому важливо слідувати, щоб у житті було більше гармонії, а бажання виконувались частіше і без негативних наслідків. Бережіть себе.